Кожне тренування для воїнів це не просто гра, це реабілітація, спосіб триматися разом і не здаватися. Кожен з оборонців пройшов болісний і важкий шлях, але тут, на полі, вони відчувають підтримку і турботу.
Ми теж працюємо максимум в три дотики, продовжуємо. Не готов. Бери м'ячик, Денчик, бери.
Вони ганяють м'яч на милицях, а голкіпер захищає ворота однією лівою. У Черкасах ветерани, які втратили кінцівки, захищаючи країну, об'єдналися, щоб довести: їхня жага до життя сильніша за будь-які труднощі.
Для себе це я побачив можливість не сидіти вдома, тобто проявляти якусь фізичну активність, підтримувати себе в якійсь е, фізичній гарній формі, е, спілкування з хлопцями, це, ну, там, ді- поділитися досвідом, м, ну і взагалі колектив супер.